Масштабно мріяти і сміливо діяти – це єдино вірний і правильний шлях для того, щоб зробити наш світ кращим місцем. Але що наші мрії варті без вміння реалізувати і втілити їх в життя? Саме тому ми маємо дати дітям якими інструментами, якими знаннями вміти реалізовувати і втілювати кожну свою мрію в життя. Це можна зробити за допомогою проджект-менеджменту, і саме цим ми займаємося в нашому таборі.
Мені найбільше запам'яталося це уроки по тайм-менеджменту. Було дуже цікаво, я дізналася багато нового про бізнес, про його будування, як працювати в команді. І насправді це був дуже корисний досвід для мене.
Найважливіше, по-перше, емоції, а по-друге, це знання та навички, які ми можемо застосовувати для того, щоб молодь та в цілому Україна виходила на найвищі світові рейтинги.
Проєктна школа «Мрій Дій» – це велика система різних компонентів, де ми працюємо офлайн і онлайн. І ми закликаємо кожного і кожну дитину України долучитися до нас, адже це місце, де ми можемо мріяти та діяти разом. Це, здається, два простих слова, але між ними величезна відстань, складна дистанція, яку ми можемо разом подолати з молоддю, з підлітками, з українськими дітьми і допомогти їм в цьому.